Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі. Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі саморобки. Сьогодні ми з вами будемо прикрашати ялинку. Ну, точніше, робити листівку, а потім прикрашати ялинку. Я вам покажу, як зробити ось таку дуже гарну та оригінальну листівочку. Для цього нам знадобиться кольоровий папір та картон, клей, ножиці, лінійка, простий олівець, кольорові фломастери, чорний фломастер, а також збирайте все, що є вдома блискуче. Це можуть бути намистинки, камінці, глітер, все, що завгодно. Все, що блистить, все підійде. Отож, усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Ми веселі саморобки! Білий картон згинаємо навпіл, робимо основу для нашої листівки. Ось так притискаємо, картон дуже такий, знаєте, щільний, тому обережно куточок до куточка і навіть можемо допомогти собі ножицями або лінійкою його так розгладити. Так, зробили основу. Далі беремо простий олівець, лінійку і знаходимо центр нашої листівки. Це для того, щоб ялинка була саме по центру. Проводимо ось таку лінію і вже від неї малюємо гілки. Я спочатку роблю це ось так, простим олівцем, просто, е, як то кажуть, роблю мітку, де в мене будуть ці гілки. А потім збираємо усі зелені фломастери, або якщо ви будете робити це олівцями, фарбами, усі відтінки зеленого кольору. Ось так збираємо. І тепер вже малюємо гілочки зеленими фломастерами. Дивіться, чим відрізняється ця ялинка від інших ялинок? Тим, що ми будемо робити ось такі, це така техніка, знаєте, коли ми використовуємо лише зелений колір, але дуже багато беремо відтінків. І ми усю ялинку не малюємо, бачите, одним кольором, а робимо ось так. Одним кольором зробили такі гілочки, Можемо ще ось тут заповнити. Тепер беремо інший колір, тобто беремо вже трошки е, світлі, світліше, бачите, я взяла зелений. І він в мене такий, начебто, е, не тонесенький вже буде, а такими широкими <clears throat> малює вже гілочки. Бачите, ось так. Супер! Нічого такого складного ми не робимо, ми просто у різні боки малюємо гілочки. Я думаю, що ялинка буде ну просто супер, супер. І кожен може намалювати, це не складно. Тепер беремо інший відтінок зеленого. І зверху ось так. Можна просто зверху, не обов'язково замальовувати там, ще, де, там ще, де немає зеленого. Ні, ось так поверху малюємо іншим кольором. Ще дуже зручно, якщо десь щось ви пропустили, чи десь гілочка в інший бік у вас пішла, то ви можете завжди цими фломастерами домалювати. Дуже прикольна техніка, вона мені сподобалась, тому я рішила, вирішила зробити таку ялинку. Так, це в мене такий теж дуже темний зелений, тому якщо використовуєте темний колір, ви ним не сильно так зловживайте, як то кажуть, да? Зовсім трошки додаємо його. Бачите, десь там біля основи я його зробила, так, щоб було видно, що в мене є темно-зелений. Так, ще які я не брала, ще ось цей зелений я не користувалася ним. Давайте ще ми спробуємо, що це за зелений. Додаємо, дуже-дуже багато відтіночків я зробила. Ним можна просто замастити ось так. Якщо ви використовуєте фарби, те саме. Ви берете пензлик, берете різні відтінки зеленого і так само ось так замальовуєте. Я думаю, вважаю, що це дуже прикольна техніка і треба спробувати, мабуть, не тільки ялинку намалювати, а щось може ще. Бачите? Тобто ми робимо такі невеличкі рухи, невеличкі рисочки, а виходить дуже гарна та прикольна ялиночка. Так, що ще зробити? Давайте ще додамо зеленого ось так збоку ще можна додати. Замальовуємо, замальовуємо там ще, де залишилися місця, як вам здається, що треба їх замалювати. Ще тут. Бачите, яка насичена стає? Була геть така бліда, негарна, а вже зараз ми додаємо, додаємо ще більше і ще більше зеленого. Ще ось тут можна такого додати зеленого. І мені здається, що вже можна малювати е, стовпчик, на якому буде триматися наша ялинка. Ще ось тут підправимо трошки. Дивіться, бачите, коли ви вже е, майже її намалювали, то можна додати трошки е, темнішого. Тобто ви розумієте, що ви спочатку малюєте світлим, а потім додаєте темний там, де його не вистачає. Так, далі беремо коричневий фломастер і малюємо ось такий стовпчик для нашої ялиночки.
Ялинка готова. Розкриваємо листівку. І тут зробимо теж святковий настрій. Намалюємо такі собі вогники, ліхтарики. Ось так робимо е, такі е, гарню, гарнюсінькі, як я кажу, ниточки. І на них приклеїмо е, яскраві камінчики. Так, давайте наведемо чорним, е, чорною пастою або чорним фломастером, щоб вони були ще яскравішими. Дивіться, так набагато краще. Я дуже полюбляю все м, підкреслювати контуром, тому так, так буде гарніше. Тепер беремо камінчики, все, що у вас є блискуче, вдома збираємо і приклеїмо. Це в мене будуть такі вогники, така гірлянда новорічна, ліхтарики такі блискучі. Тому приклеїмо. Чим більше, тим краще. Так, ще ось тут, мабуть, синенький приклеїмо. І ось тут якийсь жовтенький, мабуть, візьмемо ось цей. Супер! Так, ліхтарики приклеїли. А тепер нам треба те саме зробити на нашій ялинці. На ялинку треба приклеїти теж дуже багато різноманітних камінців. Дивіться, я зібрала і великі, і малесенькі. Тобто підійде все, що у вас є. Збираємо усі-усі камінці. Так, великі сюди. Починаємо, мабуть, з великих, давайте ось так. Я спочатку викладаю великі, а потім приклею вже малесенькі. Дивіться, в мене є такі, які самі приклеюються камінці, а є такі, що треба на клей садити. Тому тут я вже використовую, бачите, все, геть усе, що в мене є. Яка яскрава буде листівка. Якщо чесно, я дуже пишаюся, що я зробила таку листівку. Вона мені дуже подобається. І а, я зробила не одну. І на Новий рік усім своїм знайомим подарую таку гарну, блискучу. Вона одразу створює такий новорічний настрій. Дуже-дуже прикольна листівка. Усім раджу обов'язково зробити. Так, поки я вам це все розказувала, бачите, я вже декілька камінців приклеїла. Вони в мене вже тримаються. Тут головне, щоб, як то кажуть, мати ці камінці. Якщо у вас є щось блискуче, не знаю, бувають такі, знаєте, фарби, бувають навіть такі фломастери, які малюють теж блискучим. Тому все підійде, збирайте все-все-все, що є. Якщо є блискучі гудзики, вони теж підійдуть, камінчики якісь, намистинки, все-все-все. І приклеюйте. Чим більше, як я казала, тим краще. Як то кажуть, камінчиками та блистками ми ялинку не, е, не, не спортимо, а навпаки зробимо дуже і дуже гарною. Тому фантазуйте і приклеюйте якомога більше різних камінчиків, щоб вони були і маленькі, і великі, і яскраві, і, можливо, у вас є якісь на бісер є чи намистинки, теж все-все-все підходить, збираємо і приклеїмо. Так, дивіться, в мене вже майже готово, але ще, ще, ще треба приклеїти. Ось так обклеюємо усю ялинку. Дивіться, яка гарна ялинка! Супер! А тепер треба трошки до неї додати блиску. Отож, намастили ніжку клеєм, і в мене є такі е, коричневі, коричневий глітер, бачите? Блис, блиски такі, я їх посипаю, вони в мене е, сухі. І так само я хочу їх посипати по всій ялинці. Тому ось так можна або кінцівкою фломастера, або пензликом намастити клей на ялинку, а потім просто взяти і насипати блискучих, сухих, або, можливо, у вас є інший якийсь глітер, додати ще більше блиску. Так, дивіться, ось так посипаємо, посипаємо, щоб все було блискуче. Супер! Дивіться, вона аж горить, аж сяє вся ця ялинка. Дуже круто. Ну і залишилось зробити напис. Відкриваємо. І ось тут пишемо з Новим роком або е, якесь побажаннячко. Ось так, теж чер- чер- чорним фломастером, щоб все було видно і яскраво. Дуже гарно, чудово! Листівка готова. Це найяскравіша листівка, яку я колись робила. Дивіться, вона така блискуча, вона так сяє гарно. Отож, обов'язково зробіть таку листівку і подаруйте своїм друзям. І не забудьте залишити собі. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
Яка вона гарнюсінька. Ну, цю я собі точно залишу. І рожева мені так подобається, і блакитна. Треба буде робити ще.
Угу.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!